За надану допомогу ми придбали частину спорядження, яке було втрачено за тих чи інших обставин, неприємних для нас. І, зокрема, наплічники для старлінків, наплічники для коптерів, особисте спорядження частково та речі, які необхідні нам для, грубо кажучи, повсякденного життя і для підготовки до бойової роботи. Це і генератор, який ми використовуємо постійно на бойових виходах і завданнях. Ну і, в принципі, всі оті дрібнички, які навіть балони з фарбою, якими ми малюємо зброю.
Насправді футбольний клуб «Рух» і засновник Козловський Григорій Петрович завжди підтримує ініціативи від наших військових, тому що коли ми разом, ми сильні, коли ми разом, ми можемо зробити набагато більше. І ми собі як клуб, як наш благодійний фонд «Рух майбутнє» поставили собі за ціль повсякденно робити все можливе, щоб наближати нашу перемогу. А такі підрозділи, як ГУР, так, ми знаємо, чим вони займаються, це надзвичайно важлива структура в Збройних силах України. Це позачергові потреби, які ми маємо надавати. І ми продовжимо в тому дусі однозначно і будемо робити все можливе для того, щоб перемога стала якнайближче.
Дякую всім щиро, направду. Завдяки цій допомозі ми можемо більш якісно і ефективно робити свою роботу. І, відповідно, коли ми її робимо там, ми не бачимо, що робиться тут. Але коли от сьогодні я приїхав отримати цю допомогу, гарно, сонячно, діти грають в футбол, це надихає. Дуже приємно бачити, що тут люди в безпеці. Ми робимо свою роботу, а відповідно результат ми бачимо тут.